Канада продовжуватиме тиснути на К Н Д Р, Трюдо. Канада засуджує останні балістичні випробування у Північній Кореї та обіцяє продовжувати тиснути на К Н Д Р, вимагаючи згортання ракетної програми, заявив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, передає Укрінформ. Ми найрішучішим чином засуджуємо провокативні та безвідповідальні дії Північної Кореї. Вони становлять загрозу для регіональної безпеки і світового миру, тож ми й надалі разом із міжнародними союзниками та партнерами будемо тиснути на режим у К Н Д Р, вимагаючи їх припинення, сказав Трюдо. Він також пообіцяв докласти зусиль, аби Північна Корея не становила безпосередньої небезпеки Канаді. Захист канадців та регіональної безпеки є найвищим пріоритетом для нас, саме тому ми будемо продовжувати працювати над тим, аби ситуація не перетворилася у загрозливу для канадців, зазначив глава уряду Канади. Крім того, відповідаючи на запитання про вірогідність залучення Канади до можливих військових дій на Корейському півострові, Трюдо наголосив, що необхідне рішення буде ухвалене, якщо для цього прийде час. Рішення стосовно залучення армії завжди ухвалюється за необхідності у кожному окремому випадку і ніколи не гіпотетично, зазначив глава уряду Канади. Нагадаємо, двадцять восьмого липня Північна Корея вдруге за місяць випробувала міжконтинентальну балістичну ракету. Вона пролетіла дев'ятсот дев'яносто вісім кілометрів за сорок сім хвилин. Максимальна висота польоту склала близько три тисячі сімсот двадцять п'ять кілометрів. За висновками експертів, ця ракета спроможна вразити більшу частину території США і Канади. За матеріалами сайту NewsGra крапка ком.